Невже Illumination дійсно змогли зробити нормальний мультфільм без великої дози своєї фірмової крінжі? І чи дійсно вийшло в них нормально екранізувати японську відеогру про вусатого італійського водопровідника? Відповіді на ці питання ви отримаєте в цьому відео.
Let's go!
Усім привіт! З вами Богдандер. Нещодавно, а точніше в день написання цього сценарію, я вирішив сходити в кінотеатр та подивитися новий мультфільм «Брати Супер Маріо в кіно» від студії Illumination, який вони створили в співпраці з японською ігровою компанією Nintendo. І знаєте, в мене є що про нього сказати. Хоч мій канал і присвячений темі відеоігор, проте я вважаю, що тема обговорення саме екранізації однієї з цих відеоігор є навіть таки дотичною до тематики мого каналу. Це відео представляє з себе щось середнє між оглядом та враженням від цього мультфільму. Звичайно ж, без спойлерів, бо він тільки нещодавно вийшов у прокат. Розпочнемо з розгляду сюжету. Чесно сказати, сюжет тут ну дуже простий. Мультфільм розповідає історію про, очевидно, братів Маріо, які потрапляють у фантастичний невідомий світ, який населяють культові персонажі з ігор від Nintendo. І, звичайно ж, весь цей світ хоче загарбати у свої пазурі головний лиходій Боузер. За сюжетом братам-італійцям доведеться протистояти цьому поганцю та врятувати Грибне та інші тутешні королівства від повного знищення та поневолення. Так, брати Супер Маріо в кіно – це натуральний ісекай. В принципі, я не здивований простотою та деякою банальністю тутешнього сюжету, а він тут дійсно простий. Бо цей мульт робила студія Illumination, і вони звикли робити мультфільми для дітей. Згадаємо цих самих посіпак, які особисто в мене викликають дикий крінж, але на мою думку можна не зважати, бо я не цільова аудиторія. Але досить про цих посіпак, згадаємо ті ж самі мультфільми від, наприклад, Disney, Pixar, DreamWorks та Sony. Вони хоч так само орієнтовані на дитячу аудиторію, проте можуть щось запропонувати і більш старшим глядачам. Цікавий лор та сетінг, глибоких персонажів, ту ж саму мораль врешті-решт. У мультфільмі, якому присвячене це відео, на жаль, особисто на мою думку, такої тенденції саме в плані сюжету майже не вбачається. Проте творіння від Illumination та Nintendo може погріти серденько фанатів вусатого водопровідника візуальним та звуковим супроводом. Проте про це я розповім трохи пізніше. Окрім того, що сюжет тут доволі простенький, він також доволі зім'ятий. Події прям реально спішать. Одна екшонова сцена одразу змінюється іншою, і між ними не вистачає більш спокійних та розмірених епізодів. Вас тупо кидають від однієї події до іншої. Фільму реально не вистачає хронометражу. Хвилинок 15-20.
І кілька разів я помічав, що деякі сцени мов би обрізані та скорочені. Так само не вистачає і часу на розкриття персонажів. Також хотілося більш детально дізнатися про сам світ, де відбувається дія мультику. Намагання це зробити за кілька хвилин від тутешніх сценаристів, звичайно ж, були, але ж усі розуміють, що кількох хвилин недостатньо. До речі, як я раніше сказав, тутешній ісекай населяють культові персонажі нінтендівських ігор. І сюжет братів Супер Маріо в кіно проходиться найвідомішими локаціями з цих ігор. Це й, наприклад, те саме Грибне королівство із замком принцеси Піч, а також і райдужна траса з Mario Kart, яку можна побачити вже в трейлері. Але усі мої слова не означають те, що тутешній сюжет вже зовсім поганий. Так, він простий, проте дійсно може розважити глядачів. Останні сцени фільму взагалі дуже прикольні, бадьорі та насичені екшоном. І особисто в мене вони викликали лише позитивні враження. Також приємні враження у мене викликали й тутешні персонажі: Маріо, Луїджі, Піч, Тод, Донкі Конг та навіть доволі таки крінжовий Боузер. Це дійсно цікаві герої з досить таки великим потенціалом, і особисто мені хотілося б побачити в сиквелі більше сцен з ними та епізодів, які розкривають характер та глибину цих персонажів. Так, я говорю зараз цілком серйозно. І звичайно ж я впевнений, що буде сиквел, і навіть не один, бо фільм показує себе досить успішно в прокаті по всьому світу. Особливо цікаво мені побачити більше контенту, пов'язаного з самою принцесою Піч, а точніше з її оріджином та минулим. Ну і звичайно ж я хочу побачити більше культових персонажів з ігрового всесвіту про Маріо, наприклад, Йоші чи того ж Варіо з Валуїджі. Брати Супер Маріо в кіно – це трьохвимірний повнометражний мультфільм. І звичайно ж я хочу трошки розповісти про анімацію в творінні від студії Illumination. Ось вона, на відміну від сюжету, мені дійсно сподобалася. Все зроблено та оформлено дуже класно, якісно та на високому рівні. Усі персонажі та навколишній світ на екрані виглядають чітко та цікаво. Особливо круто зображені моменти, коли наш головний герой отримує різні паверапи із тих самих блоків зі знаками питань. Що ж до постановки та, якщо так можна сказати, операторської роботи, то тут вони виконані також гарно та в дечому доволі таки креативно. Екшн-сцени, а особливо фінальні їх представники, це взагалі мегабаза та чистий кайф від перегляду. Ну і варто, звичайно ж, сказати, що цей мультфільм містить реально дофігіща візуальних великодок до ігор від Nintendo. Це, наприклад, ті самі предмети та паверапи з ігор про Маріо, різні гриби, що збільшують, квіточки, що дають можливість кидатися фаєрболами, золоті монетки тощо. Ну і звичайно ж ті самі вже іконічні блоки зі значками питань.
В деяких екшн-сценах сама віртуальна камера починає ніби знімати персонажів збоку. І особисто в мене це викликало посмішку та приємні ностальгічні спогади від перших частин Super Mario Bros. Саундтрек та музика, яка грає в цьому мультфільмі, також є досить непоганою, проте й не дуже, так сказати, видатною. Вона просто хороша. До речі, в якості музичного оформлення деяких сцен тут використовується і багато культових пісень з реального життя, від таких виконавців, як Бонні Тайлер, гуртів AC/DC, A-ha тощо. Ну і звичайно ж, в плані звуків та музики тут також є дофігіща різноманітних великодок. Що ж до прикладів, то можна згадати, що у мультфільмі кілька разів звучать деякі звукові ефекти з класичних ігор про Маріо. Це звук збільшення Маріо, того, як він заходить в трубу тощо. Ну і звичайно ж тут наявні реаранжовані під оркестрове виконання музичні теми з рівнів класичних ігор про вусаня. Їх тут особливо багато. Також можна згадати і рекламу бізнесу братів Маріо по водопровідному ділу, у якому використовується музика із заставки трешового, проте культового мультфільму про цих персонажів, що виходив у кінці 80-х. Та тут навіть оригінальний актор озвучки Маріо Чарльз Мартіне, голос якого можна почути у всіх трьохвимірних іграх про італійця, з'явився в якості камео на початку мультфільму, бо озвучив своїм фірмовим та неповторним голосом одного з персонажів, а може навіть і двох.
It's a me, Mario! Woohoo!
Якщо казати про мультфільм в цілому, то особисто мені він реально сподобався, і я ставлю йому десь 7 балів з 10. Середність сюжету тут компенсує дуже яскрава картинка з великою кількістю стильних, класних та вигадливих ефектів. Крутий каст, це якщо казати про оригінальну озвучку, прикольні й цікаві персонажі, ну і звичайно ж величезна кількість різноманітних відсилок на всі ігри про Маріо. Одразу видно, що «Брати Супер Маріо в кіно» – це мультфільм, зроблений з любов'ю, та мов би від фанатів до фанатів. Та й тут нема чому дивуватися, бо у створенні цього анімаційного проєкту була залучена компанія Nintendo, яка й розробила усі ігри про вусатого італійського водопровідника. Якщо ви фанат Маріо, то я однозначно рекомендую вам сходити на Супербратів Маріо у ваш місцевий кінотеатр. Бо під час перегляду, на відміну від пересічних глядачів, ви будете помічати багато знайомих моментів з ігор від Nintendo, які творці спеціально заховали у кадрах та сценах мультфільму. Можна сказати, спеціально для вас. Якщо ж ви не дуже цікавитесь цим персонажем, проте хочете весело провести час або ж зводити туди вашу дитину, молодшого брата чи сестру, в принципі також можете глянути цей мультфільм. 2023 рік дійсно рясний на успішні та якісні екранізації відеоігор. І брати Супер Маріо в кіно від Illumination та Nintendo однозначно є однією з них.
А що ви думаєте про цей фільм, якщо вже встигли сходити на нього в кіношку? Якщо хочете, то можете написати вашу думку в коментарях, мені буде цікаво прочитати. Хочу виразити вам величезну вдячність за те, що подивилися це відео. Можете вліпити йому вподобайку та написати коментар. Ну і підписатися на канал, якщо ви цікавитеся темою відеоігор. Особисто від себе рекомендую глянути моє нещодавне відео по ексклюзивних для консолей шостого покоління версій ігор про Гаррі Поттера. І трішки офтопу. Від всього серця хочу подякувати усіх причетних до реалізації такого гарнющого числа підписників на моєму каналі. Вас вже понад 500, і це дуже мотивує мене знімати та монтувати нові відео. Ви найкращі, кожен із вас. Якщо хтось із вас чекає те саме відео про PlayStation з цього опитування, то воно вже озвучене і потроху монтується, тому вам залишається почекати зовсім трошки до його релізу. І до речі, усі, хто дивиться це відео, не забувайте донатити на ЗСУ. Це наближує нашу перемогу. Перевірено. Якщо ж у вас залишиться якась копійчина після цього, то можете матеріально підтримати мою творчість. Усі покликання містяться в описі до цього відео. А з вами був Богдандер. Мирного неба та все буде Україна!